Ми тут знаходимося зараз в центрі і йдемо зараз в таку нову файну бідронку, двохповерхову. Ви ще таке не бачили.
Йдемо робити огляд цін і знижок і нових акцій. Вони на кінець тижня дають різноманітні знижки та різноманітні акції. Тому дивіться далі відео.
І почався новий цінник, новий тиждень, 31 по 1 число. Вони тепер роблять ціни на акції на один день. Тобто колбаса по 9 злот, соки 3 плюс 3 гратіс, тобто по 2 злоти кожен сочок виходить. Кіндер Bueno теж по 2,29, тобто пів долара це коштує. Коли ви купляєте дві штуки. Ну, от бачите, хімія дешева, другі 70%. Золоті мішки Харібо теж 2 плюс 2 гратіс, по 4 злоти. По долару.
А ще є ось, бо вони роблять такі пропозиції, акції. От це тільки сьогодні і завтра. Мінус 70% на фірму Domestos Cocolino. Один купляєте, другий буде коштувати мінус 70%. Дуже вигідна взагалі ціна пропозиції.
Дивіться, м'ясо віпшове без кості 8,45, а так його регулярна ціна 17, а він в половину є дешевше. Ну і супер ціна на масло, дивіться, по 5 злот масло любе. 5 плюс 5 гратіс.
50 гривень.
Ні, 5 масел по 5 злот.
А, 5 по 5.
Не 5 плюс 5.
Та, по 5 злотих.
На 5 любих масел по 5 злот. Так що, друзі, йдемо дивитися, що там є доброго ще в магазині.
А, то ще є розпродаж на цей, на non-food.
Угу.
<clears throat> На кожен.
На кожну берете три речі і на кожну буде по 50% знижка.
Ну, але тут малесенькі, є такі величезні бедрюнки.
А може наверху там є?
Є такі великі бедрюнки, де дуже.
Молоко по 2 злоти.
Przepraszam.
О, банани. 3,50. Супер ціна.
35 гривень.
Так. І борувка 15 злот знову. Пів кілограма 15 злот.
Цікаво, як буде по-нашому борувка?
Лохина.
Лохина?
Лохина.
Лохина. Лохина. А, і тут є ще спеціальна пропозиція. Дивись, в п'ятницю зроби закупи на 349 злотих і 35 злотих отримаєш знижки.
От зразу 35 злот.
Так.
А то було 300 злот, тепер вже зробили 350. Чим більше приваблюють людей, аби люди більше витрачалися в магазині.
Ну. Ну а як? Ну, але є сім'ї.
І дивіться, що тут навіть продається горіхи. Лісові горіхи.
Лимон коштує 2,99, 30 гривень.
Пів кілограма. Пів кілограма буде.
Пів кілограма?
За 30 гривень. Так.
Ну то щось дуже.
Ціла сітка також так.
Тут є квітковий магазин, як я то називаю. Зелені різні.
А зараз картопля
Зараз відпаде та картопля,
по злотий 49.
то буде забава.
По 15 гривень за кілограм.
То буде по забаві.
О, майонез 16, 160 гривень майже літра.
Сок ябковий.
Яблучний.
Так. Ну, правильно. Салата льодова. 4 злоти. Долар.
1 долар.
Так.
Салата льодова.
Помідор. Помідор по 7 злот, по 70 гривень кілограм.
Угу. Ой, а що тут в холодильниках?
Мужик взяв з собою ролку цих пакетів від нас. <laughs> Людина інше шукає.
А він ще. Так. А воно таке безалаберне, таке от бере, а потім люди шукають. Та візьми одну зірви та йди, а не бери цілу упаковку.
А він цілу бере.
Так, що тут є пропозиція?
Вощизна морожена 2,89.
Цікаво, як перекладається вощизна на цей?
На український?
Суповий набір?
Може. Мішанка хінська по 3 злоти.
А отут морожені фрукти.
Тоже готувати.
Всі морожені фрукти фірми.
Другий 50%. Виявляється, друзі, так що хто живе близько кордону з Україною, з Польщею, може поїхати собі і купити на закуп.
О, морозиво, дивись. Всі морозива літрові коштують, другий буде 70% знижки.
Це дешево. Дуже дешево.
Дуже дешево, ну.
70% знижка, то є таке, як 1 плюс 1 майже.
Але я не рекомендую таке морозиво. Ну, ще можна грецан з'їсти. Грецан.
І оце от як давній Корал, це їхня польська фірма. А оце от Кардіор, то таке, як ми були в Будапешті там було.
Що? Йдемо на другий поверх.
Так, ця бідронка така, бачите, двохповерхова.
Трішки кардіо.
Треба йти по таких сходах крутих.
Трішки кардіо треба, ні?
Кардіо. Нам якраз пасує кардіо.
Ага. Спалювати калорії.
Калорії, жири. Тут заходите, бачите, ні людей, нікого немає, пусто. А тут вже було ну фу, я пам'ятаю, як
Ну, бачу, вони попереставляли.
Тут є панкейки, які я готував. Вони мені не виросли.
<laughs>
Обман. Обман. О! Це ще не молоко по 10 злотих.
А знаєш чому? Тому що термін вже.
Дата 17.03.
Ну, короткий. Прошу, прошу.
Прошу. А оце, дивись. 2 злоти.
Що саме? Мус?
Кубуш цей.
Оце 2 злоти?
Та ні, то одна штучка. 9 па. Може, то як одна штука? <coughs> Знайшов.
Може.
То може як одна. А ні, ну то за цілу упаковку.
Ну, супер сині.
Куб 9 пак в суперціні.
Ну. Клас, за 2 злоти.
2 злоти, 20 гривень така пачка.
О, ще оце. 7,99 ще.
А, бачиш?
А чого ці цукерки стали 5?
Ну, певно, термін.
Оце теж, як ти думаєш, це краще, що це? А ми скільки на чекніку зараз.
Але то треба. Зараз провіримо, скільки.
То от є чекнік, якого можна перевірити ціну.
Тут італійські товари. Оце дуже смачне, це фісташковий крем.
Ну, суперціні по 14 злотих.
Його.
Його ціна регулярно 22. Макарони, бачите, акція 2 плюс 1. 2 берете, третій подарунок. Думаю, що в Україні такої пропозиції ніколи не роблять.
А ще оці платки теж 2 плюс 1.
Але фірма Вітанелла тільки.
Угу. А тут більшість вітанелла.
Так. Нестле дуже мало.
Оце кокосове, типу, молоко рослинне.
Угу.
Казала одна жінка, що це все штучне.
Так. А воно без смаку.
Так, воно взагалі не корисне.
Ну, якщо чесно, воно без смаку. От каша гречана 4,69. Вона подорожчала.
Подорожчало, ну.
Да, вона коштувала около 3 з чимось, а тепер.
4.
О, дивіться, на фірму Баріла зараз другий продукт 40% знижки любої фірми. Цієї Баріли, ну, соус або макарони. Знижка, от бачите, які соуси є.
3.
Можна взяти до макарон. Песто.
Песто смачне. Хто любить, то смачне.
О, відділ води. І знову тут як мавзолей, нікого немає.
Ну, бо то така бедренка, вона є стара, вона їй, напевно, 20 років цій бедронці.
Кокосова вода. Люди не пішли купити кокосову воду. Я її не можу пити, вона мені безсмачна. А також оцей напій алоєвий. То теж на любителя алої пити. А ще там такі частки алої всередині, що мені аж в горлі перестає і хочеться вирвати.
Ось от пляшка соку така 3,99, 40 гривень.
Та $1.
Найдешевший 1 долар, ну.
Да, люди, орієнтуйтеся.
А от найдешевший, дивись, Хортекс Ямі <clears throat> по 2,69.
А десь помаранчевий по акції по 2 злоти.
Рівіва?
Так, по 2 злоти.
А, оцей літровий, напевно, інший такий, бо це є.
Угу. Вот він, бач, 3, а, по 3,40 що це? 3 плюс, а, по 3. 3 плюс 3. Ні, не по 2.
Представляєте, 3 купляєте, а 3 буде вам безкоштовно.
Так.
Кока-кола дуже виросла в ціні. Взагалі на цукрові такі от цей води.
Кока-кола 0,5, супер ціна 1 долар. Вот. Кока-кола пів літра, 5 злот, 4 злоти. Пушка коли, от цікаво.
ЖБ.
Та вже бабанці купляєте 6 штук і буде по 3 злоти кожна.
30 гривень.
Так, а 1,5 літри коли коштує 7 злотих, але треба купити 3 штуки, і такої от буде.
Ну, колись було дві штуки, а зараз вони вже збільшили. Ну, цілий час.
Або по 2 злоти в Москву. Ябко, я казав.
О, яблучний, бачите? Але треба купити три штуки, а три вам буде безкоштовно.
По 2 злоти. Цілу ту упаковку.
Так.
Щоб було вам по 2 злоти.
Цілу. Напишіть, як, бо я вже забувся, як буде пак. Цілий пак, ні?
Так.
Це пак буде на український. Згжавка на польський. Я вже забуваюся. Йдемо дивитись на молочку. А оце молоко шукали по злоти 89.
Ну, тут стоїть.
Тоже 12.
Пошукає, будь ласка, прийдіть тут і купить.
О, маскарпоне 6 злот. Це таке хороше маскарпоне.
Маскарпоне по 5,49.
Галбанія, фірма Галбанія. Ну,
Ну, то італійська, делікатна вже.
аналог коштує 7. Аналог коштує дорожче, ніж цей.
Думаєш.
Ну. Буратта. Напишіть, чи хтось їв цю буратту таку от. Що тут?
А от дивись на цей сир зараз ціна 2 плюс 1 королівський. Ну його немає, бачиш.
Але так, це смачний сир 2 плюс 1, теж 2 купляєте, один подарунок. А ще є, ось подивіться, отут 1 плюс 1. Тобто одна упаковка цього сиру, ось цього купляєте, а другий буде типу безкоштовно.
Зараз перевірю ціну цього, чи це дійсно 2 злоти.
Представляєте? Давай, перевіряй, чи буде 2 злоти коштувати ця упаковка, бо щось. Дивимось.
Точно.
2 злоти?
Так.
А скільки там штук є? 9?
9.
А ти що?
Я візьму ще.
Спочатку.
Ну а що, кубоч хороший сир.
А що то якийсь? А то.
О, так як Джеймісон віскі по 2 злоти.
Ага.
Уявляєте, друзі, 2 дні тому віскі Джеймісон було пів літра за 2 злоти. І ніхто не знав. Ні люди, ні працівники, а зато телевізія польська про це знала і дала рекламу в польському телебаченні, що Джеймісон по 2 злоти. Люди як ломилися за тим Джеймісоном.
О, Рафаело, це таке популярне.
А його немає.
17 злот, 170 гривень. Це Рафаело коштує пачечка.
Да.
Мерсі.
Боже, яка ціна?
40.
40.
40 злотих.
Ні. А почекай, то велика якась 400 грам.
А то велике.
А тут грам 250. 20 злотих.
Пташине молочко. По 12,99.
А вчора там pracownicy się zapytać, czy oni mają Jamesona to
А тобі то треба, так? Джеймсон, то вже все давно розкупили.
Кабан. А, паштет по 2 злоти. Який ніхто не їсть, ніхто його не рекомендує.
Ага. Та їдять, поляки їдять,
Вони люблять паштет.
такі паштетики вони їдять. А що їм ще робити? От зараз на wszystkie nuggetsy polędwiczki panierowane chłodzone i mrożone, другий 50%.
О. А тут теж акція десь. Воно.
Ну тут великий вибір нонфуду.
Будь ласка, кожен артикул буде знижка 50%. А хто то просив якусь сковорідку?
Постелі.
Кості. Кому треба, от 50% знижка буде.
Так, що тут вони пропонують? А от такі салатки, типу олів'є 2,79.
Да?
Ну, такий перекус. От такі бургери невідомо з чого зроблені.
По 6 злотих, по 6 злотих купив.
По 6 злот. Тісто французьке.
Карбонара. О. Дивіться, карбонара коштує. Але то я бачу інші карбонару. 12 злотих, 12 злотих. Оце польські ідеї, то люблять на Різдво.
Лазанки.
Лазанка, капуста.
Ой, фу. Ай-яй-яй. Це для любителя. А тут більший сир королівський.
Це мій любимий десерт.
Італійська рікотта. Цей.
Та рікотта, боже, яка вона смачна, друзі.
А, рікотта.
Панакотта і рікотта, друзі, купіть колись, попробуйте в Польщі. Так, ціна, звісно, але.
8 злотих, 70 гривень.
А оце, пам'ятаєш, ми мали купити то. Не смачно.
Але та сказала, що воно не дуже. Але тут ще
А де дата покаже?
з іншої сторони. Дата є до 1.02.
До 1.02.
А чого вони не переоцінку не роблять?
А сьогодні? Чому ні?
Може, сьогодні зроблять?
Може, а у вас є?
Ні, в нас того немає.
Ні, я ще ніколи.
У нас ще бедреці того немає.
О, то теж 1.02, так? А, вони зробили ціну.
То бурата.
Дивись, велика моцарела. 7 злотих. Вони опустили ціну.
Моцарелла. Я думав, то бурата.
Я думаю, що воно то теж є.
Але я тут кажу, значить ні.
Ти думаєш, що буде дешевше коштувати? Йдемо перевіряти, бо тут не завжди виставляють ціни дешеві. Ну, йдемо вже. Скільки коштує? Ще раз. 34,90. Мінус 50%.
А знаєш, скільки воно коштувало? 70.
70. 70?
Та не може бути.
Та то не може.
70 злотих воно коштувало.
70 злотих коштує 700 гривень.
Так, оце от.
Ви що, охерели чи що?
А що? А що? А, ось знижка на нього.
За що 70 злотих? А от там 3-4.
А який то сирик декоративний чилі імбір Кастелло.
Ото така сирна доска така, м'ясна доска.
О. Ти думаєш, що?
А де?
До першого на третього. Ні, то ще так швидко не буде. О, ні. О, сирна доска, боже.
Ну, вони мають знижувати ціну, але нікому не хочеться того робити.
Та моцарела аж спухла.
Так, що тут із солодкого? Ось фірми Бедрьоновської, бонітки.
Так, там то.
Бонітки. От бачите, на такі йожики. Два купляєте і два буде в подарунок. 2 плюс 2. 2 плюс 1.
До речі, ми раз купили ті йожики. Ті йожики всередині, вам здається, що вони великі, так? А вони отакі ось. Такий просто обман просто.
Представляєте? Ще пару років назад ми купляли були отакі, а вони зараз зробили отакі. А ціна підвищилась.
І там за саму упаковку тільки.
Часом, друзі, треба, наприклад, от бачите, пірніки.
О, пірніки трускавкові. Тура.
Часом буває, що вони не знижують ціну, тобто ціна знижена в системі, але вони цінники не передруковують, тому треба завжди перевіряти.
2 плюс 2.
А ні, то вже для великої сім'ї.
<laughs>
2 плюс 2. Купити 2 кілограма печива.
Зараз покажемо яйця. А тут яєць щось не бачу.
Є
А, ні.
яйчі. Яйчі. Чіпси, прошу, 2 плюс 1. За 2 платите, один маєте подаруночок. О, яйчі.
Просто не бачу тих, хто.
Ось, друзі. Колись тут цілий час така акція є, 1 плюс 1. Колись ми купляли отакі 20 штук, 1 плюс 1. Одну штуку платите, друга буде в подарунок. Зараз на наступному тижні нова акція. От, один купляєте, другий буде мінус 60. Всі яйця. А тут ще щось 1 плюс 1.
Де? Кукурудза.
Ага. Wszystkie кукурудза наша спіжальня.
Так.
1 плюс 1. Тоже.
Так що, друзі, поспішайте купляти.
Угу. Тут ще є кукурудза пражона, парена.
Супер ціни. Так, навіть не бачу.
Угу. Пражона кукурудза.
Знаєш, що я не бачу? То є новинки
Якої?
тих лейсів.
А тут немає.
Угу.
Вони мають у більших великих бедронках.
Що взяти ще тут? Ні?
Прикус їсти?
Так? Ну, якщо хочеш, то візьми.
Ну, а чому ні?
Сашка злакомився на. Ото дивіться, яка хороша акція. А може захоче наша знайома по злоти 99.
Взяти? Яка Анжела?
Ну, наша знайома. Зараз все попадає і Сашка буде тут працювати.
Ні, я вмію укладати товар.
Якщо то ще буде по 3 злоти, дивіться, скільки Саша набрав.
Trzeba korzystać. Oręż kuchenny.
По 9,49.
Lepiej.
Ну, то хороша пропозиція. А, якщо ти купиш два.
Два, так.
Ну що, друзі, прямуємо з вами до каси.
Може, а тут черга.
Тут все зайнято, але ті.
Не.
Ну не вміє користуватися касою самообслуги, то чому йде? Великі закупи, у нас знижка, ми закупи зробили на злоти 87.
Bardzo dobra cena.
Дуже добра ціна. Злоти 87, пів долара.
Кубиш ми не купили, тому що він виходить упаковка 18 злот. Тобто кожна штучка всередині по 2 злоти, а показує як 2 злоти. Ну, обманює система, так що то не вийшло як Джеймісон по 2 злоти. І ми вже зробили такі міні-закупи. Скільки нас вийшло? У нас вийшло півдолара.
Але чек вийшов величезний.
Так. На півдолара ми взяли, а чек огромний.
<laughs> Так, дуже великий чек вийшов. Ну, з тим кубишем, звісно, прикро, бо ми самі себе обманули, бо то виходить по 2 злоти. Не так зі знижкою, як ми думали, ціла упаковка 2 злоти, пів долара. Але часом бувають такі знижки, так як я вже сказав, що вони не забувають змінювати просто ціни. Ціна одна, а насправді може вийти дешевше. Так що Бедронка <laughs> робить такі, <laughs> не шокує.
Не очікує. Всім гарного дня, па-па-па-па.
Пока-пока.